Вітаємо, друзі, вас на каналі. Хочу вам показати. Вчора зібрали, бо попередньо продали, зібрали, зараз загнали ось такого Шифенга чотириста четвертого. Це є повнопривідний чотирьохциліндровий трактор. Передні колеса сім з половиною на шістнадцять, задні дванадцять і чотири на двадцять чотири. Задні противаги, передні противаги, два інша насоса, чотирьохциліндровий ютовський двигун, така потужна коробка, чотири передачі вперед і назад, плюс повишені, понижені, управління задньою гідравлікою, блокування диференціалу, ось педалька, включання переднього моста і вал відбору потужності. І ось ззаді в нього вже йде, бачите, ось така ззаді гідравліка, примусові зовнішні два циліндри, які тиснуть донизу, тиснуть догори, плюс плаваюче положення. На даний час це одна із самих дешевих, потужних сороківочок на ринку з примусовою задньою гідравлікою. Трактор дуже хороший, гарантія на даний трактор два роки. Трактор можна замовити у нас онлайн, або можна приїхати до нас на площадку. Ми знаходимося сім кілометрів Львова по київській трасі, між селами Дубляни, Гамаліївка. Будемо раді вас бачити. Трактор можна протестувати. Також у нас є такого класу двадцять четвірочки. Вибір у нас дуже великий. Так що, якщо когось зацікавить даний тракторець, набирайте, замовляйте або приїжджайте, тестуйте і їдьте додому з трактором. Чекаємо на вас з радістю.